Сьогодні свято по всій землі. Свій професійний день святкують вчителі.
Рідненькі наші.
Вітаємо!
І від душі сьогодні побажаємо.
Сил, здоров'я,
купа грошей, учнів гарних і хороших.
І канікули подовші щоб були.
І, звичайно, крепкі нерви для уроку і перерви.
І любіть нас, поки ми не підросли.
Хай деньки вам будуть ясні.
Хай уроки будуть класні.
Будьте в формі, висипайтесь по ночах.
А ми будемо старатись, будемо на вас рівнятись.
Вчителю, милий, вітаємо щиро.
Зичимо щастя, квітів, цукерок,
здоров'я і миру,
відмінників зграю.
А на перерві горнятко з чаєм.
Будів насичених та не тривожних.
А на добро набагато помножене.
Вітаємо найкращих вчителів.
Бажаємо бути мудрими та унікальними,
ексклюзивними і особливими. Щоб ваша робота приносила щастя, міцної указки, швидкого інтернету,
якісної гри сталевих нервів,
плідних днів і благополуччя,
мирного неба і достатку.
Ми вас любимо!
Схилилася барвисто, і ми, як завжди, усміхались променисто. Починає місяця дарунок квіти, нехай вони нам вже нагадують про літо, що щедра доля вам стелилася барвисто, і ми, як завжди, усміхались променисто. Вітаємо!